Привіт, друзі! Вітаю вас! У нас сьогодні дуже морозна погода. Вночі був мороз. 21 жовтня. Ось наша капуста. І вона примерзла. А це у нас є трава. Не знаю, скільки то було, але температура була, можливо, 2 градуси, можливо, і 3. Ось така погода, але хоч мороз є, але сонечко світить. Тому сьогодні мороз цей зійде і покажеться знову зелена трава. Але сьогодні морозець був. Ось таке гарне голубе небо. А мороз. Ось такий на траві мороз. Так що зима вже не за горами, хоча ще не жовтень. Це ось є бур'яни. І ось всі вкриті морозом. Ось така сьогодні погода. Кажуть, якщо є мороз, то ось буде ось така гарна сонячна погода. Сонячна погода. На таку погоду любить бути мороз, бо якщо дощі, тоді морозу немає. Так, ну і сьогодні погодка. І досить холодно в руки. Будемо збирати капусту. Капуста морозу не боїться, тому нема нічого страшного. Навіть збирають капусту, коли вже сніг падає у листопаді. Капуста відійде сьогодні сонечко, то вона знову відійде від цього морозу. Сьогодні притиснуло. Ось такі у нас погодні справи. Буду завершувати це відео. Гарного всім дня і до наступних зустрічей!